Всім привіт, дорогі друзі, наші підписники. Випустила я ось цих бандитів, щоб вони трохи погонилися. Он вони що роблять. То кабанчик. Це ти хоче відро достати. Що, кабасик? Ти мій кабасик. Вони ще, ми як купили, то на двір не випускали, а заганяли сюди до кози, просто як чистили. А це, думаю, випущу їх трошки, поки перед обідом, хай погоняться. Ой, боже. Ой, боже. Кабасі! Куць, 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 куць. Іди побігай, що ти біжиш той загон? Що? Що, мій кабасик, мій хлопчик хороший, да? Кабасько мій. Отак. О! Я зараз закрию туди двері. Нема. Все? Да? Побігайте трошки, побігайте. Розімніть свої лапті. <laughs> Ну, все ж йому цікаво. Коцю, куди? Ти ж туди не вилізеш. Кабасю? Ну, там все провіряє, чи теляти все в порядку там. А кабась хотів в мене вкрасти відро, бо воно пахне молоком. Дуже полюбляють молоко. Сироватку. Якщо вранці дою і не дам, ну, не дам молока зразу з їжею, то така мерва, крики, все село їх чує. Да? Що ти, кабась? Ти кабась? Я не знаю, що це за порода поросят. Ми таких тримаємо вперше. Вони зразу були такі сіруваті. Зараз вони трошки інші стали. А як були малі геть, то такі сірі-сірі були. А нема. А я забрала, нема. Нема? Нема тобі шкоди зробить, да? Нема. Я вони якісь такі, бачу, продовгуваті робляться, особливо ось цього кабанчик. Свинка то не така довгенька, а кабасько то чималий. Що там, Манюшка щось вам оставила, да? Там Мані нема нічого. Нема. Нема у Манюші там нічого. Куць, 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 куць. Куцька. Куцька. Ах ти куцька. <laughs> І зразу втікать. А як у загоні, то вона сідає на дупу, сидить та, поки її будуть чухати, а кабасю стає передніми лапами на забор і вже жде, щоб його гладили. Да? Кусь, кусь. Що ти хочеш? Куди тікала? Куди тікала? Куди? Куцюнька? Куцька. То жужик, а сьо жужа. А вони щось там. Каже, випустили нас, свободу дали. Ура!
Що ти, кабась? Іди. Ой, Боже. Ой, Боже. Куди тікали? Куди тікали? А? Куці, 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 куці. Куць, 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 куць. Ой, бос. Ой, Боже, Боже. Ти куди біжиш? Дай дожену. <laughs> Сюди забігла, туди вибігла. Отак, забігай назад. Давай. Це, мабуть, лизунець чи щось вони там знайшли. Щось там знайшли. Да, що ти там знайшла? Куцька. О, вам би на двір поганять, да? І щоб потім вас все село ловило. Куди заглядаєш? Там закрито. Там закрито. А ку-ку. А я вас нашла, привіт. <laughs> Погратися хочеш, да, давай. Хай. <laughs> Ну і нащо ти викинула його звідти? Нащо ти цього лизунця викинула, а? Нема. Нема. Ну все. О, що сидить в телевізорі там, да? Усьо, нема, я забрала, нема. Куцька. Куць, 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 куць. Ой, бос. Розбігалися, довольні. Що тобі там? Привіт. Що хочеш сказати? Ай! Ай, нащо ж так больно рукою? Верніше, макітрою своєю. Оба. Хотіла погладити, вдарила сама собі пальцем. Куць, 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 куць. Куць, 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 куць. Ой. Куди заглядаєш? Ти куди заглядаєш? Ти куди заглядаєш? А ти куди заглядала? Куди заглядала? Куди ти за мною? Мене нема нічого, йдіть поганяйте ще.
От що мені подобається в цих поросятах, що вони їдять всю траву, яка є огородня, все без перебору. Кропива, кропива, трава, трава, люцерка, люцерка, картопля, картопля, вони їдять все. Ну, правда, багато вони не виїдають, так як вони ще не дуже такі великі. І плюс то, що я ще додаю козине молоко, товч, картопля, кабачок. Товч у нас пшениця, овес. Була кукуруза, але кукуруза закінчилася, але ненадовго. Скоро будемо вже ще трошки і збирати вже свою кукурузу. Пізніше ще в раціон добавлю їм макуху, сіль, звичайно, додаємо. І ще додаю по два яйці, або вранці, або вечором, як коли в мене виходить. Дуже люблять, до речі, сироватку із бринзи. Вона ну, сольона і їм придає такий смак кисло-сольоний. І вони все гарно виїдають. Ну, а кабан такий крикливий, що це словами не передать, який він крикливий. Особливо, якщо заберу корито або вичищу із корита їжу, яка в їх залишається, крику на весь район. <laughs> Дивіться, що робить. <laughs> Що ти там робиш? Коця? Май, вимастилася, грязна будеш. То кабан саме такий крикливіший. Свинка то набагато спокійніше за його. Але ж він мужик. От у нас були попередні свині білі великі, то кабан свиню відганяв від корита. Завжди перш мав він наїстися, а потім вже мала право підійти свинка поїсти. Ці двох вони не б'ються в кориті, їдять порівну, і він, і вона. Ну, він, звісно, буде більший, бо він є кабанчик, і він плюс того, що почищений. Ну, а свинка все рівно, як то кажуть, дожене свій ріст пізніше, да? Кабась. Кабасько. Кабасік, да? Ти що там, окопа риєш, да? Коцюня, коцька. Ти риєш окоп? Да? Не рий. Ну то буян буде бігти, копита зломить.
Взагалі, в принципі, мені свиней сподобалося тримати навіть набагато краще, як королів, гусей або качок. Там, ну, це як для мене і з мого, як би так кажуть, невеликого такого досвіду, бо ми тримали і королі, і качки були. Хто з нами вже давно на каналі нашому, може подивитися попередні відео, наші самі початкові. Мені свині саме більш оптимально сподобалися тим, що ми закололи свиню перед Паскою, он як замастилася. Ти замазюра! Ми закололи перед Паскою собі свиню, я в морозилку повністю забила, наробила тушонок, ковбасів, все, що можна було переробити і зробити із м'ясної продукції. <laughs> Вон що роблять. Тому мені свині найбільш сподобалися, але так як ми садимо картоплі, багато картоплі садимо, тому в нас картопля залишається, молоко, дякувати Богові, теж є, але є люди, що годують без молока і теж прекрасно виростають свині. Ти замазура! Ну, тому мені вирощувати свиней набагато більш сподобалося, як займатися королями і качками, чи тими самими гусьми. Ну, це моя така думка. Ми порахували, що скільки королів нас з'їдали зерна і гусі. То нам було вигодніше, мабуть, вигодувати двоє або троє поросят. І просто собі не заморачувати голову. Але це хто як любить. Хтось любить займатися птицею, хтось любить годувати поросят. Ну, це кожному своє. Але я рахую, що поросята, ну тут теж, знаєте, як то кажуть, фіть виграв, фіть програв. Тому що якщо, наприклад, там пропаде гуска або качка, да, ну, вони по вазі, звісно, набагато будуть менші, ну, за порося. Там хай навіть 1,5-2 місяці все рівно качка стільки не набирає ваги. Якщо, не дай, щось зробиться з поросям, або воно пропаде, або будеш годувати, годувати, воно не їсть, і, ну, як би кажуть, в тому немає теж смисла такого, але раз на раз воно не попадає, тому що раз буває, що добре свині попадуть, раз попадають всякі. Але хто тримає господарство, той завжди має якісь втрати. Що ти хочеш? Що? Тобі мої черевики дуже смачні. Ота, ота. Ох, окопа риє. Коцик! Ми тебе зараз в ЗСУ відправимо, да? Ну і плюс того, що із тих свиней, що ми кололи попередньо, ми ще давали нашим хлопцям по можливості, скільки могли.
Тому мені свиней вигідніше тримати. Хоч, як то кажуть, біля їх більш роботи, як біля тих качок там, чи тих самих гусей, там сипнув їсти, води поставив, десь собі вони там бігають. Ну, коло свиней роботи в чому більше, тому що в два рази більше гною треба відкидати і в два рази треба більше давати їсти, але виріст із того все рівно якийсь є. Виріст і вигода щось робити і годувати. Так як ми перед Різдвом закололи, ми половину поросят тоді продали, так якби ми повернули ті гроші, що ми вклали за їх в два рази, можна сказати. Ти що там шукаєш? Що ви там риєте? Що там таке? Що ви там знайшли? Кабасю, ти що там знайшов? Тікай звідти. Тікай! Бо прийде Манюха, то вона нам стільки дасть по дупці. Тому кожній людині, кожному хазяїну вирішувати, що кому тримати в своєму господарстві. Якби в мене навіть була якась така більш велика можливість. <laughs> Ой, Боже. <laughs> Ой, яка довольна. Ой. Ну, давай ще ти. Давай, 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 давай. Ну, якби в мене була, ну, не в мене, а в нас з чоловіком така можливість тримати свиней десь і так займатися їми більш детальніше для того, щоб і собі мати, і продати. Ну, мабуть, би я цим ділом займалася би, не майбутнє, але займалася би, але на це все потрібно час, техніка, так само зернові, городи, бо то, що з купленого зерна ти багато не нагодуєш, а тим паче цього року зернових не дуже багато. Ну і, звісно, треба мати сараї, де утримувати, щоб можна було, навіть якщо пустити свиноматку, щоб мали можливість десь потім відлучити поросят, ну і збуток так само. Але зараз по таких цінах, як у нас приймають поросят, то, ну, не поросят, а свиней живою вагою, Воно трошки і невигідно, бо, знаєте, як то кажуть, кожен хоче ворвати кусок подешевше, але ніхто ніколи не задає собі питання, якою ціною це порося було вирощене і скільки туди було закладено праці, скільки воно з'їло тих самих зернових або тих самих преміксів, яких там додають, чи ще якихось біодобавок. Ця була у телиці, он замастилася. Але це все діло, як то кажуть, утримувати господарство. Це так здається, отримаєш господарство, все добре, є. Але для того, щоб ще утримати це господарство, треба вкласти свою душу, свої нерви, своє туди здоров'я. Ну і, звісно, свою ж любов і віддачу ми получаємо з того, що ми доглядаємо, годуємо, а потім маємо звідти якийсь результат. Ну, але любов до тварин – це найцінніше, що може бути у господарстві. І, звісно, чистота. <laughs> В нас тут сьогодні чистоти, я бачу, не буде. Бо ці поросята зараз все розриють. Ну нічого, ми його потім все вечором гарненько приберемо і все буде добре. Не бийтесь. Ну і що? Ти свою калітку зараз закопаєш. І як ти зайдеш туди? Була така чиста свинка, а вийшла як хрюха. Ой, куда, куда, куда за мною? Ні-ні-ні, ти мене не чіпай. Вони у нас проглистовані, зразу ми як їх купили, вони у нас 2 неділі побули. Ми їх зразу проглистували. Ну, а тоді вже другий раз будемо глистувати, як вже буду телиці давати від метелиць, коню, козам, ну і вже разом поросятам, бо перш ми давали в таблетках, а потім вже будемо давати в уколах.
От би вас на двір, да? Ото би там зараз дали б жару. Да? Куди ти прийшла? Іди. Що ти хочеш? Мою калошу з'їсти? Калошу хочеш? Іди. Іди, я буду зараз їсти вам давати. Ідіть. Ідіть. <laughs> Побігла. Ой. Іди сестричці помагай своїй. Чи хто ти, чи хто вона тобі там, сестричка? Да. Ой, Боже, куди сюди? Іди помагай їй, іди. Біжи. До речі, знаю один теж дуже хороший канал. Там жіночка вже, ну, набагато старшого віку за нас, теж займається свиньми. Канал називається Надія Катілоглі. Можливо, комусь треба поросятка. Будь ласка, заходьте, дивіться, купуйте. Рекомендую цей канал. Людина відповідальна, поросята пройшли всі, як то кажуть, всі потрібні вакцини і не вакцини, і від глистів. Там взагалі поросята живуть навіть краще, як деякі люди мають будинки свої. Тому, кому цікаво, залишу в описі під відео.